Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радісну мить, любіть в годину негоди.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не діле хай народу, бо не поділиться народ.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські й білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолаєм в тяжкій боротьбі, незламна моя Україно. Квітуй, мов калина над плесами вод, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Дорогі українці, хочу привітати всіх нас з Днем Незалежності України. Так сталося, що в такий тяжкий час ми повинні знов виборювати свою незалежність.
Що колись ми отримали шанс побудувати е, свою країну.
Сьогодні, як ніколи, ми всі долучені до нашої перемоги. Ми будемо стояти за свою незалежність до кінця.
Тому що ця війна, яка прийшла в наш дім, вона ще не закінчилась. І боротьба за незалежність продовжується.
Давайте бути гідними усіх тих, хто поклав життя для того, аби ми могли бути українцями, називатися українцями та жити у наших вільних містах. Не забувайте про це щодня.
В цей святковий день хочеться побажати всім громадянам нашої держави е, скорішої перемоги. Хочеться побажати, щоб всі ваші близькі скоріше повернулись додому в мирні оселі і жили, раділи життю і будували плани на майбутнє.
Хочу побажати, щоб саме цей день був нагадуванням того, що ми дійсно незалежні люди, незалежний народ.
Я хочу попросити усіх е, боротись е, за справжню незалежність нашої держави. Е, відкидайте від себе російську ментальність, російську культуру, яка насправді заважає нам розвиватись, е, ставати цивілізованим суспільством. Станьте нарешті незалежними.
Кожен день ми повинні бути згуртовані. Кожен день ми повинні підтримувати один одного.
Маю надію, що наша країна так і залишиться незалежною, вільною, сильною і незламною.
Зараз ми знаходимося в укритті із-за частіших ворожих обстрілів і частіше вчимося тут. Всім бажаю здоров'я, віримо в перемогу і в Зе Ес У.
З Днем Незалежності, зі святом, яке вкотре сьогодні виборюють страшною ціною.
Дякую Зе Ес У.
Слава Україні!